Майже дві тисячі років тому римський імператор Троян слушно зауважив, щоб знищити народ, не обов'язково вбивати старих та малих, полонити жінок, нищити військо. Достатньо відібрати у народу історію. І народ згине. Не буде народу. Скільки вам років? Скільки мені рух? Коли ви народились? В якому році ви народились? В 35-му році. Ви розумієте українську мову? Чи краще на російській мові розмовляти з вами? Будемо розмовляти на російській. Юрий Григорьевич, посмотрите сюда, пожалуйста, что это такое? Ну, это книжка. Что это? Ну, что это такое, еще раз. Ну, что? Ну, что это? Для чего этот предмет используется? Что? Это амнезия. Страшное психичное захворивание. пов'язане з втратою пам'яті. Для людини це трагедія. Та якою мірою виміряти трагедію народу, у якого відібрали історію, позбавили історичної пам'яті, лишили власного імені. Майже три століття. 300 нескінченно довгих років у стані Амнезії знаходився славний, гордий і волелюбний народ України. Історії України практично не було. Вона існувала лише як відлуння великодержавної історії, історії Росії. Долині бубни гудуть, то на заруб хлопців ведуть, по колінах ланцюг б'ється, коло шиї аркан в'ється, за горою вогні горять, там татари полон ділять, село наше запалили, наречених полонили, Старуненьку зарубали, малу доньку гарем брали. Мудрі наші предки казали. Хто знає своє минуле, той з розумом сприйме своє майбутнє. Їм, нашим дітям, брати в свої руки долю України. Якої України? Придивімось до свого минулого. Кам'яна могила поблизу Мелітополя на Запоріжжі. В прадавні часи мешкали тут наші предки. І лишили по собі майже знищені часом зображення на камені. Вкарбували у скелю найважливіше для себе. Як прочитати історію наших пращурів, пізнати їхні таємниці, почути їхні голоси? На жаль, і досі незрозуміло лишається безписьменна історія. Ми добре знаємо грецькі міфи. Клонімось відданості Шлімана, вченого, який повірив міфу і відкрив Трою, колиску європейської цивілізації. Де наша Троя? Києво-Печерська Лавра. В її підземних лабіринтах криється, мабуть, найважливіша частка нашої історичної пам'яті. В школі, пам'ятаєте? Нас не забували попереджувати, Ілля Муромець – то лише красива вигадка народу, придумана міфологічна фігура. Не було такого в дійсності. Міф. А Ілля Муромець – ось він тут. Над його нетлінними мощами вирує сьогоднішній Київ. Той самий, який Ілля з друзями богатирями боронив від ворога багато віків тому. А неподалік і останки праведного Нестора. Того, хто впродовж десятиліть записував на пергаменті нашу історію, откуда єсть пошла Руська земля. Якого було в нашій історії. Нестор доніс до нас жахливу правду про нашестя обрів. Задля розваги вони впрягали у вази жінок і їздили так одне до одного в гості. Безславно згинули обри. Бо крім зла, що несли вони людям. За обрами. Золота Орда лишила свій кривавий слід на землях Київської Русі. Хто тільки не ломився до нашої хати? Одинці го віку 46 мільйонів лягло у землю за 4 роки Великої Вітчизняної. І майже кожний четвертий українець. Родинці 20-го віку. Вони вдерлися на нашу землю, а потім дарували її нам, нашу предковічну. Господи Всеблагий, чому ж ти змовчав? Чому не заступився? Може тому й мовчав, що бачив, не тому Богу вклонялися. Вклонялися, і свято вірили, що саме Він дарував нам перемогу. Він рясний, немилосердно щедрим на кров і погибель видався для України вік 20-й. Криваве море громадянське. Жахливі ночі терору. Політичні процеси. Учні Голодомори 21-го, 33-го, 46-го. Скільки ж то незбутих кохань і ненароджених дітей? Скільки розстріляно талановитих книг, недоспіваних пісень, нездійснених відкриттів. випало на серцевину дерева життя та живе на щастя могутній стовбур. Не всохло коріння, буяють животворні соки у зелених паростках, нових відах. Мужується пам'ять народу. Поволі, з болем та муками повертається до нас історична правда. Кожному де вас дасться. То невблаганний закон життя, закон історії, за політичну утопію. За гвалтування історії заплатили ми дуже дорогу ціну, заплатили відступництвом. Чимало своєю кров'ю, життям своїм, сплюндрованістю душ. Макулатурою стають істини, у гіркому чаду, яких ми існували майже три чверті століття. Та крізь гуркіт брехливих лозунгів і пусту балаканину пробивається до нашої свідомості тихий. Але владний голос совісті. На тлі вічності випише він чисті й правдиві, хоча нерідко гіркі й трагічні, слова нашої справжньої історії. Історії, якому так і майже безнадійно чекали. Урочисто присягаю народові України при здійсненні повноважень Президента України суворо додержуватися Конституції і законів України, поважати та охороняти права і свободи людини і громадянина, захищати суверенітет України, сумлін. Історія України. Яким обличчям повернеться вона до нас цього разу?